Ядерне роззброєння України стало першим кроком до сьогоднішньої війни, в якій гинуть сотні тисяч українців. Україна володіла третім ядерним запасом в світі. Що включав наш ядерний арсенал? сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет, в тому числі сто тридцять рідкопаливних ес ес дев'ятнадцять по шість боєголовок кожна і сорок шість твердопаливних ес ес двадцять чотири по десять боєголовок кожна в шахтопусковій установці. Також на озброєнні були найпотужніші в світі ракети ес ес вісімнадцять, так звана «Сатана». Стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять ем ес та Ту сто шістдесят. Понад тисячу п'ятсот ядерних боєзарядів стратегічної зброї. Від двох тисяч восьмисот до чотирьох тисяч двохсот тактичних ядерних боєзарядів. Крім цього, в нас було ще близько п'ятисот тонн збагаченого урану. Нападають тільки на слабких. Хто та для чого нас роззброював і робив слабкими? Скільки коштувала наша ядерна зброя? Що Україна отримала замість ядерного запасу? Чи дає нам гарантії безпеки Будапештський меморандум? Про це ми розкажемо у наступних відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити.